сьомого грудня – День української хустки. У багатьох родинах платки зберігають як реліквію. Пані Наталія цього дня прийшла на виставку хусток в одну із сумських бібліотек.
Я ношу і хустки, і прикраси, і взагалі люблю те, що є нашим традиційним.
Інша відвідувачка Олена зазначає, хустку не носить, але після заходу змінить ставлення до цього предмету гардеробу.
Я більш сучасний одяг ношу, а це традиції. На свята так, іноді вдягаю. У, якщо їду до родичів у село, теж вдягаю, а в місті ні.
На виставці представили понад двадцять хустин та тридцять фоторобіт. Бавовняні й шовкові з різними візерунками та орнаментами. Їх роздивлялися та вчилися зав'язувати. За словами художниці Світлани Пушкар, хустки передавалися з покоління в покоління і є ознакою українського народного одягу.
По всьому і саме в Росії. Так трапилося, що тема моєї дипломної роботи була якраз хустка, мамина хустка. І я вивчала історію хустки. Хустка, вона, ми всі знаємо, зав'язується, і виходить, що хустка зв'язала між собою схід і захід. Хустка до нас прийшла в, на початку вісімнадцятого століття саме із Сходу.
Це був дуже такий е, шанований м, е, одяг, е, який займав друге місце після коралів, який жінка хотіла отримати в подарунок від свого чоловіка. А для того, щоб купити жінці хустку, чоловік мав працювати цілих десять днів на пана.
Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.